Це перше вступне відео у цьому плейлисті. Я створив окремий плейлист на каналі як покрокову стратегію заробітку з символічною назвою «Шлях до одного біткоїна». Цю стратегію я поділив на три рівні: заробіток без вкладень, інвестування та торгівля. Я йду по ній крок за кроком, виконуючи модулі кожного рівня. Ця стратегія створена на основі мого власного досвіду. Колись я проходив ці етапи без чіткого плану і теж отримував гарний результат. Але були й помилки. Я перестрибував з одного рівня на інший, і саме це стало причиною зробити систему. Що потрібно усвідомити у цій системі? Перше, те, що треба вкласти для досягнення поставленої цілі або час, або кошти. І саме з часу треба починати, тому на першому етапі саме час буду вкладати для досягнення цілі, а саме пасивного доходу. Перший рівень ти можеш назвати як захочеш, але ціль однакова. Просто як новачок я б спробував заробіток без вкладень на крипті паралельно з іншими якимись варіантами. Зрозумій, коли ти бачиш блогерів, які пропонують платні підписки, віп-сигнали, навчання за оплату, при цьому показуючи класні профіти, суперрезультати в торгівлі тощо. Найголовніше це те, що вони не ризикують власними коштами. Вони ризикують відсотком від пасивного доходу. Звісно, є толкові навчання, але все одно фундамент – це інший дохід. Я колись купив навчання і бачив, як трейдер-куратор відкривав позиції з ризиком, що дорівнював вартості цього курсу. Мені було шкода втрачених коштів, але уяви, якби це були останні гроші, а не частина пасивного доходу чи прибутку від інвестицій. Я купляв активи, які так сильно хвалили деякі блогери, і в результаті ціна падала до нуля після делістингу. Так, я втратив, але не основний капітал. Тому, друже, тільки такий підхід. Тільки такий. Якщо ти не маєш додаткового доходу, рекомендую забути про трейдинг і платні навчання.